Всім привіт! Завтра ми забираємо наших бройлерів курчаток, яким доба. Зараз хочу трішки показати вам, в яких умовах вони у нас будуть вирощуватися, чим будемо їх годувати, поїти. Так, давайте трішки по приміщенню. Закрив вікно таким рушником. Як бачите, на дверях також ковдра. Це для максимального запобігання будь-яких тепловтрат. Як бачимо, працює вже блок управління е- світлом і е- обігрівом е- в брудерах. Е- нагадаю, це в нас контролери, які відповідають за освітлення в секціях брудера. А це, відповідно, контролери, які відповідають за температуру в кожній секції брудера. Як бачимо, да, показує температура. Звісно, це саме нижня секція, середня і верхня. Ну, зрозуміло, да, чим вище, тим температура трошки більша. Так, давайте покажу, як виглядає брудер всередині. Як бачимо, лампа виключена, бо вже набрала температуру необхідну. Так, це у нас тут корм. Старт Агропрогрес Вінницький. Дуже, дуже непоганий корм. Так, поїлка вакуумна вже набрана. Вода набрана. От. Ніпельні поїлки поки не працюють, в них нема потреби. Зараз поясню чому. Тому що перші два дні ми е, даємо курчатам, поїмо курчат водою, кипяченою водою з медом. На літр е, води чайна ложка, одна чайна ложка меду. Потім е, через два дні звичайна кипячена вода е, без нічого. І ще два дні кипячена вода з е, чіктоніком. Потім я наливаю воду в бак і вже запускаю ніпельні поїлки, і вони п'ють звичайну воду з колодязя на протязі там двох-трьох тижнів, поки вони не переїжджають звідси в основне приміщення. Так. Тут, тут лампа працює, тут також корм, вода. Як бачите, зараз працює. Набере температуру необхідну і е, вимкнеться.
Так. В першу добу в піддони, які для відходів, я кладу е, звичайну папір, звичайний. Десь день-два, а потім уже сиплю е, опилки. От, і потім прибираю опилки, знову нові. От, е, не знаю, нема нічого кращого. Лінолеуми ці всі, я думаю, мені не підійдуть. Мені підходить, е, влаштовує на сто відсотків, нас влаштовує е, опилки. Так. Е, третя секція, сама нижня, вона на даний момент ввімкнена, але там немає води, корма, тому що шістдесят п'ять бройлерів перші два-три дні вони будуть розділені на два. Потім ми розділимо їх на три, на три секції. Але я ввімкнув, хай прогрівається, воно не завадить. Так, що хотілося б ще сказати по режимам. У мене є тут така таблиця. От, температурний режим. Його я дотримуюся дуже суворо. Тобто перші, перші сім днів температура тридцять чотири тридцять один градус. Завдяки оцим контролерам, в яких стоїть, я вам зараз покажу, тридцять чотири градуса. Це максимальна. І в них є дельта. Зараз я вам покажу. Вони, в принципі, в них одинаковий весь принцип роботи. От дельта три градуси. Тобто набирає тридцять чотири, падає до тридцяти одного і знову вмикаються інфрачервоні лампи на обігрів. Як бачимо, зверху тут вже вимкнена, тому що там тридцять один градус. Зараз упаде до тридцяти одного, о, якраз попаде на відео. І ввімкнеться лампа. Е, знизу, як бачите, тридцять, тридцять дев'ять, ну тридцять один градус, тому вона ще працює. Е, коли будуть курчата, да, вони будуть виділяти тепло, тому вона, о, бачите, ввімкнулась, тридцять один. Е, то вони не будуть так часто вмикатися, вимикатися, звісно. Так, щодо освітлення, да, як я, як ви, напевно, вже побачили, у мене стоять, а, не видно. А, буде видно, коли була та, коли ця лампа була вимкнута, то ви побачите, що це зелені лампи. Я не знаю, я десь в інтернеті побачив, що зелене світло більш приємне для е, курчат. От, тому я використав світодіодні лампи зеленого кольору. Да? А, і вони ще е, як там, провокують кращий апетит. Так. Е, і е, от у мене є така таблиця освітлення, режиму освітлення, але я його трохи, ну, не дотримуюсь, тому що рахую, от дивіться, з першого по третій день Час вімкнення, час вимкнення двадцять три. Тобто темноти всього одна година. Ну, я думаю, це, це замало. Тому в мене на першому, на першому етапі, от давайте я вам покажу, тут запрограмовано, всі запрограмовані секції одинаково. Тут у мене запрограмовано в три ранку воно вмикається і в дванадцять нуль нуль вимикається. Я думаю, що на пе-, це в мене перші три доби. Так. Ну, тому що, ну, я рахую, що е, одна година, ну, це тяжко для малюків. Не знаю, не перший раз це роблю, тому ми більше не експериментуємо. Ну, так, в принципі, розповів загалом. Буду тримати вас в курсі. Завтра заїжджають наші курчатка, розкажу, покажу, як ми це робимо. О, е, до речі, ми не використовуємо ніяких антибіотиків, ніяких профілактичних аптечок. Е, ну, ви все побачите. Якщо будете слідкувати за моїми подальшими відео, я буду показувати, як ми це робимо. А, і до речі, зараз немає часу. Хотів зняти цікаве відео про генератор. От, тому наступне відео обов'язково подивіться, воно буде корисне про генератор. Розповім те, що, чого я не знайшов на просторах інтернету, і ніхто із фахівців мені цього не говорив. Все, дякую за увагу. Слава Україні!